Привіт! Я Лена, вчитель англійської мови у шведській школі. Сьогодні, як і обіцяла, розповім вам про один, напевне, з найважливіших аспектів виховання дітей у Швеції. Сьогодні йтиметься про статеве виховання. В Україні я ходила до школи, у якій викладали статеве виховання лише один урок у дев'ятому класі на уроці анатомії, попередньо розділивши увесь клас на дві групи – хлопців та дівчат. А головне, і що ви собі думаєте, урок закінчився, а нам так і не розповіли те, за чим ми туди допитливі голівоньки прийшли. Напевно, переважна більшість аудиторії впізнала себе у моїй розповіді. Була здивована тим, скільки часу приділяється тут, у школах і в дитячих садочках вихованню, статевому вихованню дітей. Погодьтесь, це надзвичайно важливий аспект у житті кожної людини, але не у кожній культурі і не у кожній країні, не в кожній релігії готові про це говорити відкрито. Швеція є прогресивною країною також у питаннях статевого виховання дітей та підлітків, і в них є чому навчитись. Я не просто зацікавилася цим аспектом виховання дітей у Швеції, а стала безпосереднім її учасником. Я викладала уроки статевого виховання у шведській школі. Відверто кажучи, я не була до цього готова, бо в Україні вчителів не готують викладати чи говорити про це з учнями. А от у Швеції, навпаки, ця тема є обов'язковою для вивчення педагогів. Отже, сьогодні коротко про історію статевого виховання у Швеції, про мій особистий досвід та враження після уроків статевого виховання, а також найдивніші ситуації, які траплялися мені у школі, що пов'язані зі статевим вихованням. Статеве виховання у Швеції має довгу історію. А тепер лише уявіть, воно почало набирати обертів на початку минулого століття. Тобто на початку тисяча дев'ятсотих років. Це за двадцять років до того, як у Швеції у тисяча дев'ятсот двадцять першому році жінкам дали право голосу. Недержавні організації навчали правил особистої гігієни, говорили про розповсюдження інфекційних хвороб, а також навчали основам здоров'я. Як майже у кожній сфері, були тут і свої піонери – журналіст, організатор та свідомий політик з питань сексу Еліас Оттесен. Надзвичайно важливий та, сміливіше зазначу, революційний вклад у просвітницьку діяльність, а також впливала на прийняття політичних рішень чи законів у Швеції того часу. На початку двадцятих років минулого століття виборювала право жінок на використання превентивних методів.
Вона боролась проти заборони абортів. Вона їздила по всій Швеції та розповідала бідним верствам населення про передачу та захист від інфекційних хвороб, а також запобігання небажаним вагітностям. Справою усього її життя стало створення некомерційної організації ер еф ес ю у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. ер еф ес ю не єдина організація, що займається просвітницькою діяльністю у цій сфері. Є принаймні ще з десяток потужних організацій, які співпрацюють зі школами, з батьками, а також безпосередньо з самими учнями. Інформація у цих організаціях відкрита для широкого загалу, тобто і діти, і батьки можуть прочитати потрібну їм інформацію, вчителі можуть знайти дидактичний матеріал. І найважливіше, напевно, те, що діти та підлітки можуть анонімно поставити питання і отримати на них кваліфіковану відповідь. Пам'ятаємо, що і садочки, і школи за програмою зобов'язані проводити уроки статевого виховання. Ледве не забула. Перший посібник для вчителів зі статевого виховання у Швеції було надруковано тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року уроки статевого виховання були обов'язкові у всій країні. Швеція – найперша країна у світі, яка запровадила обов'язкові уроки статевої освіти у школі. Матеріали для вчителів удосконалювалися з розвитком суспільства. Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до дві тисячі двадцять другого зараз є остання найновіша версія, запропонована Skolverket Міністерством освіти Швеції. Я залишу посилання під відео, можете зайти, подивитися. Інформація шведською та англійською мовою за допомогою Google Translate ви також можете перекласти. Тепер ви знаєте трошки про історію статевого виховання у Швеції. А зараз, як і обіцяла, ділюся власним досвідом трошки шокуючих ситуацій, маю на увазі культурний шок, які пов'язані зі статевим вихованням. Можливо, вас це здивує, але перші два роки у Швеції я, вчитель англійської та німецької мови, викладала фізику, хімію, біологію, анатомію та технологію англійською мовою, подекуди шведською. Отже, наприкінці навчального року я та мій колега, який мав іти у декретну відпустку по догляду за дитиною, сіли планувати на наступне півріччя. Тут він мені повідомляє, що у розділі анатомії для п'ятого класу я маю викладати уроки статевого виховання. Готова говорити про це з учнями? Напевно, з моєї реакції він зрозумів, що ні, і запропонував як вихід з цієї ситуації для початку вивчити матеріал, який він пропонує, адаптувати його до себе, тобто для мене, щоб було зручно говорити про це, про статеве виховання і пов'язані з ними питання, і також розділити клас на дві групи – клас хлопців та клас дівчат. Дякувати Богу, мій інший колега погодився провести ці три уроки статевого виховання хлопцям. Маю зазначити, що уроки у п'ятому класі не перші уроки статевого виховання у Швеції. Про різницю між хлопчиками та дівчатками говорять у садочку. Також розповідають про різні типи сімей, зокрема нетрадиційних. А ще хлопчики та дівчатка вчаться ліпити приватні частини дівчачі та хлопчачі з пластиліну чи з глини, щоб знати, як там все влаштовано. Але найголовніше, що дитина має запам'ятати з садочку і на все життя, це три основні правила. Перше з них звучить так: «Стоп min kropp». Це значить, що ніхто не має права торкатись дитини та порушувати її особисті кордони без її дозволу. Друге правило, яке мають знати діти, це якщо хтось торкається їх тіла і їм це не подобається або здається дивним, вони мають повідомити дорослого, якому вони довіряють. І третє основне правило – дітей вчать, що ні завжди значить ні. І вже на цих трьох правилах, на цьому фундаменті добудовують знання щороку. Уроки у п'ятому класі пройшли добре. Говорили в основному про те, що ж відбувається з тілом хлопчиків та дівчат у період статевого дозрівання. Говорили також про емоційний стан, вплив гормонів на настрій, а також про правила особистої гігієни в цей період статевого дозрівання і, звичайно, здорове харчування та спорт. І як же обійтися без цікавих питань, на які не наважуються учні говорити вголос? Ми вирішили поставити скриньку для анонімних питань. Потім сіли, розібрали питання, відібрали найбільш цікаві та підготували цілий третій урок. Це були відповіді на запитання, які цікавили дітей. Більше за уроки статевого виховання у п'ятому класі мене здивувало наявність трьох статей у Швеції. Тобто він, вона і hen, they англійською мовою або вони. Та можливість дітям у школі визначатись, до якої статі вони належать, а також змінювати стать, ну, для початку на папері, оскільки вони є неповнолітніми. Як це відбувається на практиці? Кожного тижня у нас є зустріч класних керівників, наприклад, сьомого класу. Туди також приходить медсестра та куратор, це як шкільний психолог. І вони розповідають, що сталася така ситуація, наприклад, зараз імена всі вигадані. Наприклад, дівчинка Йоганна вирішила, що вона все-таки хоче бути, щоб її називали хлопцем, наприклад, ім'я Йоан. І це погоджено з психологами, з батьками і самою дитиною. Клас підготують до цієї зміни. Як готують клас?
Класні керівники, медсестра або куратор, або всі разом, е, говорять з класом до того, як дитина прийде до класу цього дня, і підготовлюють їх до того, що з сьогоднішнього дня, наприклад, Йоханна буде називатися офіційно, навіть в документах, коли ми робимо перекличку, стояти Йохан. Наприклад, стояло раніше Йоганна Йогансон, а тепер ще в лапках буде стояти Йоан. Окей. Діти, більшість дітей це сприймають нормально, особливо діти шведи або діти, які виросли в Швеції, трошки важче або не сприймають. Це діти, які приїхали з інших країн, там, де є якісь релігійні переконання, які не дозволяють дітям, вони не можуть цього прийняти. За сім років викладання у Швеції я також помітила, що тенденція переходу з однієї статі до іншої у шкільному віці, це часто відбувається сьомий, восьмий, дев'ятий або восьмий, дев'ятий класи, коли дітям дозволяють назватися так, як вони хочуть. Це відбувається часто у дівчат, тобто дівчата хочуть називатись хлопцями, аніж хлопці дівчатами. Не знаю, чим це пояснено, але якщо у вас є якісь ідеї або пояснення цього, пишіть в коментарях, мені цікаво дізнатись вашу думку. Щодо існування третьої статі у Швеції. Ми ж про статеве виховання. Так, є вчителі, яких називають чоловічої статі містер, є вчительки, вчителі жіночої статі, які називають міс, а також є третя стать. В мене була колега, чи був, ні, правильно казати, були колега, яких називали не містер і не місіс, а мікс. Наявність колег третьої статі – це часто випробовування не лише для нас, молодих вчителів, а для вчителів старшого віку, які не звикли до цього, а також для дітей з різних культур, там, де немає статі третьої. Також, за моїми спостереженнями, відчувається, що у шведському суспільстві зміна орієнтації з чоловічої на жіночу або з жіночої на чоловічу відбувається якось легше, простіше і сприймається суспільством дійсно нормально, окей. Але багато питань викликає те, що є третя стать. Тобто, якщо жінка народилась жінкою або чоловік чоловіком, третьої іншої статі не існує. І наостанок історія про третю стать. Це історія про мою колегу. Я не буду називати ім'я, але розповім, як це може відбуватися у шведському суспільстві. Колега народилася дівчинкою і е, мала стосунки з іншими дівчатами. Вона одружилась на жінці, яку вона кохала. Кожна з них народила по дитині. Тобто у їх сім'ї одностатеві, жінка-жінка, мама-мама, Було двоє дітей. Вони розлучились з часом і знайшли собі нових партнерів. Хен провела операцію по нейтралізації ознак жіночності і не може більше народити дитину. Але її партнерка може, нова партнерка може народити дитину від донора. Що вони і роблять? Вони одружуються, народжують дитину від донора, і тепер у них щаслива сім'я. Тобто є хен, є хон, вона, і у них на двох троє дітей. Діти з попереднього шлюбу, хлопчик та дівчинка, які приїжджають і живуть у них кожен другий тиждень, а також їх спільна дитина від донора. Тоді виникає питання, як маленька дитина, їх спільна дитина буде називати хен? Подумаємо. Діти від попереднього шлюбу хен називають мама. А їхня спільна дитина від донора називає хен маппі. Це мама та папа. Ця історія не вигадана. Це історія з життя. Життя моїх колег, яке я спостерігала чотири роки. Що ж, з цією історією про хен, напевно, трохи інтенсивно. І не кожен може переварити і усвідомити цю інформацію. Побудьте з цим. Побудьте, а потім напишіть, що ви думаєте про статеве виховання у Швеції. Далі буде. Будьте здорові! Побачимось!